З волі і демократії в Україні. Дякую вам. Українці, співчизники, вибачайте, голод зірвав важкі часи, нехватка вітаміну дерев'яної ігрушки. Я вам обіцяв прийти першим на цей майдан за томатом Калашникова. Я прийшов У нас сьогодні на майдані, наші побратими. Вибили наволоч Мінтовську за межі Майдану на старій позиції, але дуже багато вбитих і багато поранених. Я закликаю народ озброюватися. Тільки тих поважають, коли тверда рука, і кого в руках автомат Калашнікова. Я вас призиваю до зброї, але гармат всіх. Якщо хто у цьому місці, в цій області, на святій волинській землі буде займатися безподієлом, мородерством, загони прав сектора і саморони будуть розстрілювати усіх сволочей на місці. Бу буде бути порядок і дисципліна. Народ буде бути озброюватися, коли це навич не захоче уйти з нашої землі. Ми їх знищимо! Україна пали! <пев кришов> мені автомат. <сичен> Значить так, я вас дуже прошу, е, е, Саш, хлопці, вистой. Там є загін е, права сектора, ми сьогодні будемо нести патрулювання спільно. Та, Володимир Іванович, тут рядом стоїть мер. дало червоно-чорний прапор. І коли мер, через годину не буде червоно-чорний прапор, висить над мерією. А так само на адміністрації, тут не буде більше мера цього місця, я сказав. Над, над адміністрацією це ви комусь іншому буде сте. Над мерією буде висіти все. Шановні, над адміністрацією, я не беру за це відповідальність, За я буде висіти. Шановні, у нас зараз, я дуже вибачаюсь, бо ще хочу студенти поспілкуватись. Ми домовилися на 11 годин зустріч з оперативним командуванням округу. Я мушу йти, бо це приїхали хлопці зі Львова. Дякую, прапор буде висіти. Все. Дякую. Над адміністрацією зранку ми вже вивісили червоно-чорний прапор. Слава Україні.